Мої вітання всім, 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 хто любить моду і вважається дотичним до неї.
Словом, якщо ви дивитесь наш fashion-випуск, то це означає, що втрапили ви на Fashion Model Event, де маленькі українські моделі і не тільки запалять вогники усього найстильнішого та трендового.
Що ж, дівчатка, будемо сьогодні тримати в курсі всіх наших глядачів і поринаємо у нові емоції Fashion Model Event. Тож я Мілана Ковалевич.
Я Софія Пугальська.
І я, Євоня Сморжанюк, розкажемо всі подробиці закулісної модної індустрії.
І саме цей показ заслуговує на особливу увагу, бо він для мене героїчний.
Інклюзивна модельна школа «НовіМи».
Звідки прибули і що зацікавило вас у цій події?
Ми прибули майже з усієї України, із декількох міст: Львів, Київ, Черкаси, Київська область. Нас запросили прийняти участь. Ми дуже дякуємо організаторам за те, що вони відкриті до інклюзії, за те, що вони відкриті до безбар'єрного моделінгу. І саме це ми і пропонуємо нашим виступом.
Які емоції у вас викликає атмосфера на Fashion Model Event?
Завжди атмосфера на фешн-подіях у нас викликає емоцію радості, задоволеності і емоцію таку, яка дозволяє нам жити тут і зараз.
Розкажіть трішки, як готувались до події.
Готувалися до події дуже відповідально, враховуючи те, що ми знаходимося всі в різних містах, це викликає певні складнощі, але я думаю, що сьогоднішнім показом ми показали, що ми їх здолали.
Словом, Єва, Мілано. Ну що ж, ми вирішили, що Fashion Model Event – це не просто модна подія, а ціла модна пригода.
Яка зібрала 360 учасників з різних куточків нашої славетної країни.